Дуже болить праве плече, німіє рука. Що я вже тільки не робила, приймала всі ліки, що призначали, навіть блокаду робили, не допомогло. Болі сильні, не можу навіть голову підняти вгору. Дивіться, давайте розберемося, чому так відбувається. Часто, коли в нас йде запальний процес в суглобі, то навколишні м'язово-фасціальні структури також в цей процес входять і несуть за собою такі, ну, дегенеративні зміни, які мають потім такі наслідки, як больовий синдром. Наприклад, якщо взяти плечовий суглоб, от, візьмемо на постику, покажемо. Запалення може бути в самому суглобчику. Найчастіше, до речі, запалення буває в цьому з'єднанні, там, де ключиця і акроміон з'єднуються. І потім це запалення розповсюджується отак от на м'язи всі навколишні. І цю ситуацію, якщо не призупинити вчасно, не приборкати запалення і не дати йому розповсюдитися на м'яз, то відбуваються такі от зміни. В м'язах відбуваються такі фіброміалгічні зміни, які такі як вузлики в ньому з'являються. І при будь-якій активації м'яза, наприклад, будь-яке напруження, можна навіть без напруження, він входить в гіперспазм і стягується. Людина не може не випрямити шию, не розправити плече. Будь-який рух викликає значний біль і ще більший спазм. І в такому випадку найефективнішим методом лікування буде, якщо із препаратів, то це, звичайно, м'язові релаксанти. Вони будуть давати і лікувальний ефект. Але якщо вони вже не дають ефект в комплексі з масажем, то тоді вже тут буде справу мати тільки така от маніпуляція, яка підрозуміває під собою інфільтрацію м'яза в зоні його ущільнення і розволокнення цих структурок. І тоді всі ці волокна роз'єднуються, включаються в нормальну фізіологічну роботу, там покращується кровоплин, і ці болі, як правило, проходять, ну, майже завжди. Якщо немає знову такої ситуації, яка призведе повторно.